Як прийшли радянські війська ще до смерти митрополита Андрія Шептицького, якого вони все-таки дуже шанували, тому що то була надзвичайна людина такої всесвітнього масштабу, то не собі там львівський митрополит. Він спілкувався з цілим світом, Шептицький. Вони не сміли до нього прийти, не сміли йому щось сказати. Чекали його смерть. По-моєму, в 44-му році помер митрополит Шептицький, і наслідником його став Йосип Сліпий, найбільш така на то місце відповідна особа. Все-таки вони вдерлися. Вдерлися до нього і заарештували його. Але хочу сказати, що митрополит Шептицький то була настільки пророча людина, вона так передбачувала все, що вона духовенство наше все готовила на ті утиски, на ту небезпеку, яку може зазнати наша церква. І все казав: не відходіть від своїх овець, будьте з ними. Але життя є ріжне, були священники, які були політично заангажовані і мусили втікати. Мусили, бо тим би вони нічого доброго не зробили, якби їх арештували. Я вийшла заміж в 40-му році, а в 41-му році були страшні бомбардування, забирали до війська. І мій чоловік вирішив, як нас Бог врятує, перший мій крок є до митрополита Андрея, щоб мене висвятити. І так було. Ми врятувалися, ми по сусідах ночували, врятувалися, і пішов він просити свячення. Митрополит Шептицький була вже дуже хвора особа, але так то була такої статури сильної, високий, сильний мужчина, але хвороба його настільки з'їла, що він вже тільки на фотелі сидів. І вже навіть останній час навіть до церкви не спускався, а мав в себе свою каплицю, і в тій каплиці він вже на фотелі там був. І коли мій чоловік попросив свячення, то, власне, було в тій каплиці, бо то вже було останнє свячення мого чоловіка. То було в 41-му році в його капличці, Митрополит сидів на фотелі, а все відправляв отець Галанц, був там такий священник, видно, заслужений. Нікому не дозволили бути там, бо то маленька каплиця, але мені, як жінці, дозволили бути. Знаєте, той обряд на мене зробив колосальне враження. Я не була дочкою священника, я не мала тих, знаєте, знань таких, все, але я була дуже релігійно вихована. І коли скінчилися свячення, я так клякнула перед митрополитом, поцілувала його перстень і попросила благословення. Ви знаєте, до нинішнього дня, повірте мені, як на сповіді я вам говорю, що та рука лежить на моїй голові. Я її відчуваю, то була така тяжка, схорована рука. І тільки такі слова він мені сказав: хай Бог благословить. Все. То благословенство по нинішній день на мені і на моїх дітях. Де б я не була, чи в тюрмі на Лонцького, чи на Сибірі в лісі, я відчувала його. Я відчувала його поміч безконечну.